Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні для вас обіцяний пляцок Лілії Мацько. Назву ми підбирали у Фейсбуці всі разом з спільнотою і, як на мене, обрали просто пречудову, святкову. До речі, назву запропонувала сама Лілія. Пляцок виходить дуже смачний і калоритний. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Роботу починаємо із приготування листкового тіста. Масло холодне з холодильника ми нарізаємо в борошно і перетираємо в крихту. Додаємо сметану 20% жирності, жовтки, гарненько перемішуємо, замішуємо тісто. Рецепти Лілії у соціальних мережах дуже користуються великим попитом, дійсно виходять все дуже смачно, дуже гарно, тому, Лілічка, тобі дуже-дуже дякуємо за цю смакоту. Ось таке в нас виходить тісто. Ми одразу розділяємо його на 6 частин. Тісто готуємо завчасно, напередодні, за день до того, як будемо випікати наш пляцок. Формуємо кульки, щоб одразу порційні були, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо на ніч в холодильник. Вже на другий день ми беремо за приготування крему. Крем номер 1 заварний. В каструлю наливаємо молоко, додаємо жовток, перебиваємо вінчиком до однорідності. В іншій ємності з'єднуємо цукор, борошно і крохмаль. Перемішуємо, додаємо до молока. Гарненько перемішуємо, щоб не було грудочок. На середньому вогні, постійно помішуючи, заваримо, доводимо до кипіння. Коли починає маса кипіти, забираємо з вогню. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо до повного охолодження. Готуємо наповнення для листкового тіста. У нас є консервовані вишні, сік ми зливаємо, до вишень додаємо желе або галаретка, додаємо крохмаль, все ретельно перемішуємо. Така маса в нас має бути. Тепер виймаємо тісто з холодильника і будемо, власне, займатися випіканням паляничок. Ось тісто таке досить тверде, файне, з ним дуже добре, гарно працювати. Трішечки припорошуємо борошном, кладемо на пергаментний листок і по формі нашій розкатуємо. Далі собі підправляємо руками, як уже кому зручно.
Викладаємо половину вишень. Такі палянички ми будемо готувати дві. Рівномірно розправляємо. Тепер беремо другу частину тіста, теж розкачуємо тоненько. Перекладаємо на вишні. Щеплюємо краї, кому як виходить. Можна обрізати, якщо забагато. Ми просто підтисли все під низ. І наколюємо виделкою. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 190 градусів приблизно 25 хвилин. Готуємо такі дві вишневі паляниці. Залишаємо до повного охолодження. Готуємо наступну третю паляничку із білками з листкового тіста. Білки. Ми тут взяли 3 білки плюс ще один із крему, тобто 4. Збиваємо на піну, додаємо цукор, перебиваємо до глянцевих піків. Ось гарненько збилися у нас білки. Легенько зверху вниз перемішуємо. Додаємо подрібнені підсмажені горіхи грецькі або волоські. Зверху вниз ретельно перемішуємо. Так, це буде наповнення для третьої палянички. Тепер беремо п'яту частину тіста, розкатуємо так само, формуємо, викладаємо одразу всю білкову масу, гарненько розправляємо і розкачуємо останній шостий шматочок тіста. Викладаємо на білки, закриваємо, защеплюємо крайчики, наколюємо виделкою і теж відправляємо у духовку. Випікаємо при температурі 190 градусів, але орієнтуйтесь по своїй духовці. Випікаємо до зарум'янення. Коли у нас вже повністю охолодилися всі паляниці, ми готуємо крем. М'яке масло збиваємо, Додаємо заварну масу, яку ми готували завчасно, яка в нас вже повністю охолодилася. Перебиваємо до однорідності. Робимо звичайний заварний крем. Можна зробити, як Ліля говорить, крем із пудингом, як уже вам зручно. І плюс готуємо другий крем. До м'якого масла додаємо макову масу вже готову, перебиваємо до однорідності, і це вже є, власне, наш другий крем. Все дуже просто. Здається, що дуже багато етапів, але насправді все дуже просто. Тепер ми збираємо пляцок. Вкладаємо паляницю з вишнями, змащуємо маковим кремом, зверху заварним кремом. Вкладаємо білкову паляницю, білки з горіхами, притискаємо. І Ліля тут змащує маковим кремом, а потім білим. Ну, мені дуже хотілося так зробити навпаки. І насправді не так вже легко зверху маковим кремом змастити по білому. Тому тут ви вже дивіться самі. Можете робити так, як Лілія рекомендує. І викладаємо вже третю паляничку із вишнями. Притискаємо, при кімнатній температурі залишаємо на 2 години. Далі декоруємо по бажанню, відправляємо на ніч в холодильник і пляцок вже готовий. Дуже смачний, великий, колоритний. Дякуємо тобі, Лілечко, за чудовий рецепт, а вам, друзі, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. Хай вам все вдається і щасливого Різдва, друзі!